Андрій, привіт!
Привіт.
Дякую, що обрали нашу компанію для співпраці. Хотів поцікавитись, чому саме ай ді шість обрали для покупки.
Зараз популярні електромобілі, типу, і я захотів собі в сім'ю мати один такий. ай ді шість якраз підходив для мене, для моєї сім'ї, яка є немаленькою. Плюс в нього гарний заряд, гарна комплектація на повному приводі, що дає змогу проїхати не тільки по місту, а й поза ним.
Хотів поцікавитись, обирали ми Prime спочатку ай ді чотири, але чомусь зупинилися саме на ай ді шість. Там, в принципі, різниця в нас вийшла не дуже велика, тому, в принципі, напевно, і обрали ай ді шість, чи чимось другим руководствувалися.
Так, звісно, різниця в ціні не настільки велика, типу, а автомобіль суттєво більший і зроблений з набагато кращих матеріалів.
Хотів ще поцікавитись такий момент. Коли ми обирали дане авто, ціна на ринку непогано, по-моєму, різнилася. На даний момент зберіглася різниця між риночною ціною і між тою, що ми зробили для вас.
Так, звісно, на той момент вона була більш суттєва, і це також повпливало на вибір. На сьогодні ціна трішки змінилась, але не суттєво, типу.
Супер, є різниця між ринком і можна заробляти на даних автомобілях. Тому, якщо вас також цікавить покупка автомобілів з подальшою перепродажем авто, то без проблем можете також звертатися. Андрій, ви вже трохи поїздили на даному авто. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі емоції від керування даним автомобілем?
Мені подобається, це мій перший електромобіль, тому для мене це щось нове. Типу, те, як вона набирає розгін, як вона їде, як зроблена в неї підвіска. Типу, для міста це просто неймовірний автомобіль.
А по розгону як вам взагалі?
Відчуття просто неймовірні.
<laughs> Да. Я також проїхався на даному автомобілі і в Києві їздив на е, комплектації Prime тільки на X, який робиться для Китаю. Розгін реально бомбовий. Ви берете реально як... Його позашляховиком немає як назвати, але реально по розміру він як той же самий Туарег іде. Ось. Єдине, був би ще трошки вище, міг би конкурувати з Туарегом. Е, тому емоції від водіння даного автомобіля отримуєте великі. Андрій, хотів поцікавитись по співпраці з нами, щоб ви дали свій фідбек, е, чи всі умови були дотримані, зобов'язання перед вами. Скажіть, будь ласка, буде людям також цікаво.
Я співпрацею повністю задоволений. Типу, ми вийшли в ті гроші, в які домовлялися, терміни були виконані, і автомобіль, звісно ж, приїхав, такий, як і ми замовляли.
В принципі, <laughs> все, що можна було вже сказати, ми сказали по автомобілю. Андрій, дуже вам вдячний за ваш час, за ваш відгук. Надіюсь, що далі будемо співпрацювати по другим автомобілям.